Чуємо ствердження, Ісус говорить про себе, що Він є хліб життя. Подумаймо про це, що значить, що Ісус є хліб життя. А далі обіцянка, яку говорить Ісус: хто приходить до мене, не буде голодувати. І друга обіцянка: хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Дуже великі обіцянки і дуже важливе ствердження. Що значить, що Ісус є хліб життя? Чого ми є голодними? Одним з основних типів голоду людини ми є голодними за правдою. Ми є голодними істини. Ісус говорить себе, про себе: «Я є істина, я є правда». Ісус нас запрошує: ідіть за мною, і я вас навчу. Тобто, коли Ісус говорить про себе, що Він є хліб життя, між іншими, я споживаю Ісуса, коли слухаю Його навчання. Це є їжа. Подивіться, більшість часу наш мозок працює на те, щоби насититись, щоби отримати відповідь, що ми тепер робимо. Ви слухаєте, а я вас кормлю. Не я вас кормлю, а я хочу, щоб Ісус вас кормив. Я коли слухав Його, розважаючи це святе Писання, це Слово, я сам наситився. Тому що, коли я пізнаю правду, я насичуюсь. Ми дуже голодні істини, ми дуже голодні правди, ми дуже сильно зациклюємось, коли ми не розуміємо щось. Навіть, можна сказати, з розуму сходимо, їсти не хочемо. Чого? Тому що істина нас насичує. Істина, істинність, правда і правдивість. Ісус говорить: «Я є хлібом життя». Чому Ісус «Я є хлібом життя» говорить? Бо пізнаючи мене, слухаючи мене, пізнаєте правду. А коли пізнаємо правду, Вона нас звільняє, вона нас оживляє. Коли розважав над цим, згадав такий випадок, пам'ятаєте, що учні з Емаус, двоє, це Лука, Євангеліст, здається, двадцять перший розділ, після розіп'яття Ісуса, вони віддалялися від Єрусалиму, йшли в Емаус і сварилися між собою, доказували щось один одному. І тоді появився перед ними Ісус, і вони його не помітили, бо були повні смутку. І розповідають потім Ісусові про свій смуток. А ми очікували, а ми сподівалися. Вони говорять, а ми сподівалися. Що значить сподівалися? Тобто їм не хватало ясності і правди, а їх сподівання, їх очікування привели їх до того, що вони почували себе голодними, розчарованими. Людина, коли не знає істини і правди, вона голодна, вона розчарована. А голодна людина, вона яка? З часом агресивна. Вона кусається. Голодна людина шукає винних. І тому Ісус стверджує про себе: «Я є». А взагалі ви знаєте, що це «я є». Це коли Мойсей запитався Бога, який явився йому через палаючий кущ, запитався, яке твоє ім'я? Він сказав, я є той, хто є. Тобто Ісус каже, я є хліб. Я є хліб. Тобто ми приходимо до Нього і ми насичуємося. Він говорить, я є хліб життя, тобто я є правда, яку ти, якщо будеш до мене приходити, хто приходить до мене, не буде голодувати. Це його обіцянка. Коли я приходжу до Ісуса, слухаю Його навчання, і це питання до вас, до мене, чи ми приходимо до Ісуса і споживаємо Його навчання, бо Його навчання – це їжа. Слово Боже – це їжа. Слово Ісуса – це їжа. Скільки раз ми на день їмо? Плюс-мінус три. Так само в духовному житті ми потребуємо плюс-мінус три рази їсти Ісуса в Його навчанні кожний день. Ми не наїдаємося на тиждень вперед. Зазвичай, хто їсть один раз в день, а той ще й скромно, то дуже голодна людина. Тому, коли Ісус говорить, я є їжа, Усвідоммо собі, що слухання Його навчання – це є їжа. І Він говорить, якщо ти будеш приходити до мене три рази в день, як мінімум, ну такий, якби звичка така для здорового способу життя, для того, щоб бути наїдженим, потрібно три рази в день до мене приходити і їсти, щоб твій голод втамований був. І тепер дивіться, правда, ми буває, що маємо таку е, перспективу, альтернативу, що дуже багато ми споживаємо їжі через якісь засоби масової інформації, слухаємо часто якихось експертів в чомусь, і може бути, що ми внутрі маємо почуття голоду, що це нас не насичує. Чому? Бо не може цей фастфуд наситити нас, бо це не є хлібом життя. Хлібом життя, Словом Божим живе людина. І поки ми цього з вами не усвідомимо, ми будемо голодні, а? І друге, якщо ми голодні, ми будемо злі, ми будемо чіплятися інших людей і звинувачувати їх в нашій біді. Це закон. Хто голодний, той шукає винних. Той, той злий. Ну, є такий закон, що коли людина голодна, втомлена, то вона тоді має таку схильність, що злиться. Я є хліб життя, хто приходить до мене, буде насичений, тобто не буде голодувати. І коли ми приходимо до Ісуса, слухаємо Його навчання, Його навчання нам дає відповіді і дає нам їжу для того, щоб ми мали силу втілити те, що ми від Нього чуємо. Тобто Він нас не тільки вчить, а Він нам щоденно, коли ми споживаємо Його в, як наставника в науці, Він нам дає відповіді. Наприклад, молися за ворога чи за ворогиню, на яку ти ображаєшся. Ісус каже, благословляй ворогів своїх, молися за ворогів своїх. Проси, шукай, стукай, служи, ділися з іншими миром, який ти знайшов в мені. Іди і проповідуй, тобто ділися з іншими, що ти, приходячи до Ісуса, знаходиш в Нього відповіді, які тебе насичують. Тобто, коли ми починаємо отримувати від Ісуса відповіді, які заспокоюють наш розум, дають відповіді, для чого ми живемо і як нам жити в нашій життєвій ситуації, ми є насиченими Але ми є насиченими для того, бо коли людина насичена, вона має силу для чого? Щоби служити, щоби передавати далі те, що я сам пізнав. Але знову ж, для того, щоб передавати, потрібно насичуватися. І коли я починаю робити те, що говорить Ісус, мені приходить досвід. Коли я з кимось спілкуюся, приходить досвід, і я починаю цьому комусь вірити. Ісус говорить: я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Це фантастично взагалі, що спочатку нам потрібно прийти, щоб насититися і засит-, оситити голод правди. Правда, це було з учнями в Емаус. Вони були розгублені, вони були е, налякані, вони шукали винних, вони між собою доказували. А коли Ісус їм розкрив і вони усвідомили, в них відкрилося серце на те, щоб насититися любов'ю Ісуса. Любов є живою водою, яка приходить після пізнання правди. Для того, щоб прийняти любов, а це є жива вода, яка випливає з Ісуса, Дух Святий, який є любов'ю, спочатку потрібно пізнати правду. Коли ми пізнаємо правду, яку говорить Ісус, ми починаємо її втілювати, і це відкриває наше серце, щоб прийняти любов. Ну, наприклад, молитва за ворога. Кого, хтось, на кого я тепер злюсь чи ображаюсь, це мій ворог. Ісус каже, молись за свого ворога. Як молитися? Господи, помилуй, Христе, помилуй. Повторюю ці дві молитви. Господи, помилуй, Христе, помилуй. Господи, помилуй мене, Господи, помилуй мого ворога. Просто, просто. В моменті, коли ти починаєш практикувати те, що говорить Ісус, ти починаєш досвідчувати, як тебе Ісус, дякуючи тому, що ти Його слухаєш, визволяє тебе з твоєї ізоляції, з брехні, в яку ти повірив, що якщо ти будеш там злитися, варитися, доказувати в своїй голові, що це є справедливо. Це несправедливо. Справедливим є лише Бог. Нема справедливих людей. Нема справедливого світу тут на землі. Справедливий лише Бог. Якщо ти хочеш справедливість, справедливо впустити Ісуса в цю ситуацію. Це Він нас так учить. Я не прийшов судити, не судіть. Залишіть суд за мною. Моліться за ворогів ваших. Небесний Отець краще знає, що відбувається. Що ми чуємо в сьогоднішній ситуації, коли Стефана каменюють на смерть?
Отче, прости їм, Господи, прости їм, бо не знають, що чинять. Вони його вбивають, а Він говорить: Боже, прости їм. Як це можливо? Це неможливо, якщо ми не наситимося Ісусом. Це неможливо, якщо ми не почнемо споживати і зростати в їжі, якою є Ісус Христос. Але коли ми насичуємося правдою і тим, що Він до нас говорить, і починаємо насичені це робити, ми починаємо досвідчувати, як правда нас очищає, а коли нас правда очищає, одночасно ми є відкриті на те, щоб любов нас наповнювала, Дух Святий. І коли нас наповнює любов Божа, тобто Дух Святий, який є наслідком пізнання правди, істини, яка визволяє, ми відчуваємо, що ми насичуємось не тільки хлібом життя, але й живою водою. І цей спосіб життя потрібно навчитися його просто втілити в щоденне життя. Я встаю, слухаю Тебе, Господи, тобто снідаю Ісусом. Він мені навчає, я насичуюсь, іду роблю те, що Він говорить, і досвідчую, як коли я роблю те, що Він говорить, Дух Святий, тобто Ісус, Бог при Святій Трійці, є живою водою любові, яка мене заспокоює. Ніколи не будеш спраглим, каже Ісус, якщо так будеш жити. Це дуже-дуже е, така, ну, е, відважна обіцянка. Але Ісус знає, що говорить. Я є хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. Хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим.